Піснями, любов'ю оточена, високий, щоб правити бал, співає моя Городоччина, її молодечий запал.
Найвищою хай нагородою для нас буде ваша любов, яку своїм хистом і вродою здобути надіємось знов.
Здобудемо вродою, хистом, це щастя твоє і моє. Турнір наш, подільське намисто, надію нам всім подає.
Нас на Поділлі світлиці гостині, родина дружна завзята. У нас на Поділлі хати білосіні, відчинені будені свята. До нас приїжджайте ласкаво, вас просимо, на рушнику коровай вам підносимо. Всім друзям хорошим, гостям дорогим, хліб, сіль, коровай, бо сонце ясний. Нас на Поділлі пісні солов'їні, подружі гарні дівчата. У нас новосілля й весілля щоднини, заходьте до нашої хати.
Нас приїжджайте, ласкаво вас просимо, на рушнику коровай вам підносимо. Всім друзям хорошим, гостям дорогим, гостям і всім коровай, мов сонце ясний. Україна, мов красна калина, у цвіті пишного саду. Моя Україна, вся дружна родина, вітає сусіда, як брата. До нас приїжджайте, ласкаво вас просимо, на рушнику коровай вам підносимо. Всім друзям хорошим, гостям дорогим, гостям хліб, сіль, коровай, мов сонце ясний.
Вас вітає самодіяльний народний ансамбль танцю «Мрія», керівник Галина Зайковська. Подільський танець «Кривуляк».
Хай наша ненька Україна купається лиш в радощах одних, дзвін джерела та пісня солов'їна поєднує вкраїнців всіх.
Вас вітає самодіяльний дитячий колектив «Студія Д», село Лісоводи.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить, з тобою всюди кожну мить, говорить Україна. З тобою всюди кожну мить, з тобою всюди кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ, і як веде розмову степ з тобою колосками. І як веде розмову степ, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить, з тобою всюди кожну мить, говорить Україна. З тобою всюди кожну мить, з тобою всюди кожну мить, говорить Україна. Говорить Україна.
Співає Валентина Гаврилюк. Українська народна пісня «Ой там на току на базарі».
Ой, там на товчку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я ж свого поведу та й продам. І злик мотузок із сукала, взяла свого милого налигала, та й повела на базар, до терлиці прив'язала. Як наїхало купувальник, як наїхало торгувальник, стали думать ще й гадать, що за цього мужа дать, Дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати. Сім пар коней вороних, ще й сто рублів золотих треба дати. Ой, стала я, подумала, з кіньми треба возиться, а з грошима треба носиться. А мій милий чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене пригодиться. Він насіє й наоре, не для когось, для мене. Ой ти, милий серденько, пожалію я тебе. Ой ти, милий серденько, пожалію я тебе.
На сцені самодіяльний народний фольклорний колектив «Лісові води», село Лісоводи. Композиція «Очеретом качки гнала».
Очеретом качки гнала, гей, гей, уга, високо ся підопняла, гей, гей, уга. Качки далі запливають, тунайда, тунайда, я ся вище підпинаю, тунайда, тунайда. Ой, там панич рибу вудить, гей, гей, уга, та й злиток очей не зводить, гей, гей, уга. Задарили пана в лосі, тунайда, тунайда, затряслися панські кості, тунайда, тунайда. Кричить панок під вербою, гей, гей, уга, закрий ноги спідницею, гей, гей, уга. Як тобі Дуже бридко, тунайда, тунайда, закрий очі, щоб не видко, тунайда, тунайда. Литки маю я жбанята, ей, уга, не будеш їх, пане, м'яти, ей, уга, литки мої не для пана, тунайда, тунайда, для косарика Степана, тунайда, тунайда. Очеретом качки гнала, ей, уга, високо ся підобняла, ей, уга, качки далі запливають, тунайда, тунайда, я ся вище підпинаю, тунайда, тунайда. Уга-га, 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 уга-га.
На сцені троїсті музики районного будинку культури, керівник Анатолій Кошубський. Для вас співає Надія Шмігель. Українська народна пісня «Тече річка».
Ой, тече річка попід ворота, ой, тече річка, ой, тече річка попід ворота. Чом дівчина гарна, бо ще й молода, чом дівчина гарна, чом дівчина гарна, бо ще й молода. Я тою дівчиною не налюблюся, я тою дівчиною, я тою дівчиною не налюблюся. Чом трава зелена, бо близько вода, чом трава зелена, чом трава зелена, бо близько вода, чом трава зелена, чом трава зелена, бо близько вода. Ой, тече річка попід ворота, ой, тече річка, ой, тече річка попід ворота, ой, тече річка, ой, тече річка попід ворота.
На сцені народна художня бригада села Лісоводи. Керівник Нінель Дубіцька. Жіночі теревені.
Добрий день, сусідонько.
Добрий день, добрий день, та не дуже. І як тобі, Марія, не соромно? Уже місяць як макітру позичила, а й досі не повертаєш. Либонь розбила, га?
От скажеш таке. По-перше, я в тебе ніякої макітри не брала. А по-друге, вона ще й тоді була тріснута. А по-третє, я давно її тобі вже віддала.
Ну ти диви.
Так, так. А ти забула, Ганусю, я ж тобі позичила десяток яєць, а ти мені віддала тільки дев'ять.
Отакої. Та я ж тобі віддала всі одинадцять, аби ти нічого не казала.
Так і знала.
Я ж тебе знаю. Ох, я
Що у вас тут таке сталося? Чого не поділили?
От вона свариться. Ой, Фросю, а я така рада, така рада. Мій Дмитро тепер одержуватиме удвічі більшу зарплату.
А я, я не хочу, щоб мій Панас одержував більше.
Чому?
Бо чим більше він одержує, тим пізніше приходить додому.
Так, так.
А бувало, як були молодими, як він за мною побивався. А я йому на це піснею відповідала.
Ой, сад Виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Ой, рува, рува я, ой, рува, рува я, рува, рува, рува я, люба милая моя, рува, рува, рува я, люба милая моя. А дівчина не виходить, хатину вбирає, стоїть хлопець під вікном, та й жалю мліває, стоїть хлопець під вікном, та й жалю мліває. Ой, рува, рува я, ой, рува, рува я, рува, рува, рува я, люба милая моя, рува, рува, рува я, люба милая моя.
Ось, сусідоньки, а мій чоловік мені зраджує.
Ой,
Чи сказати йому про це, га?
Та не варто.
Та не варто.
Він і сам про це знає.
А от у тебе, Мотре, чоловік, як сонечко.
Так, як піде увечері, то тільки вранці з'являється.
Ой, да, такі.
Маріє, а коли тобі твій чоловік найдужче подобається?
Коли його немає вдома і приходить кум Петро.
А він у тебе чуйний.
Чоловік, а як же? Особливо добре чує запах горілки. Куди пляшку не заховаю, там і знайде. Іда.
А? Ганю, а твій п'є?
Перестав.
Ой, як добре.
Давно. Та вже місяць тому.
Ой, слава Богу!
Та й слава Богу. Царство небесне. Мотре, а чому твоя дочка не хоче виходити заміж за Петра?
Бо в нього погане прізвище.
Яке таке погане?
Сосиска.
То, може, другого хлопця має?
Так, має.
Ну, а в того другого яке прізвище?
Ковбаса.
Та хіба